Якою ситуація є в українських містах і регіонах? На зв'язку зі мною зараз наша колега, це Анна Черненко, кореспондентка із Харкова. Аню, вітаю. Розповідай, якою ситуація є в місті і в області.
Вітаю. Хочу одразу почати з того, що от буквально кілька хвилин тому в Харкові, в Харківській області почалася чергова повітряна тривога. І з огляду на те, що і ви щойно сказали, дуже прошу містян, мешканців області не ігнорувати повітряну тривогу, розуміти, де укриття, бути неподалік них, нагадати про це своїм близьким, це правда дуже важливо. А щодо оперативної ситуації, хочу сказати, що, на жаль, вчора Харків знову був під обстрілом. Здається, тільки вчора в етері ми говорили про те, що кілька днів видалися тихими в місті, але, ну, на жаль, ця невеличкий цей спокійний проміжок, він вчора завершився. І якщо про нього говорити, то можемо показати відео з місця чергового прильоту. Ще встановлюється тип озброєння, яким обстріляли Харків. Це таке жваве перехрестя. На жаль, ми маємо більше 10 людей, які поранені. Вчора повідомляли, що в найважчому стані 18-річний молодик. Решта, на щастя, більшість – це або стрес, або невеликі такі поранення склом чи уламками. Прильот прийшовся в проїжджу частину, і це теж одне з того, що насправді вберегло від великої кількості жертв. Ви бачите, що постраждала дуже АЗС, постраждали машини, які були там припарковані або приїхали заправлятися. На місці, як зазвичай, відпрацювали швидко наші екстрені служби, правоохоронці, і зараз, власне, встановлюють тип озброєння. Ще раз наголошу, яким Росія била по Харкову. І окрім того, вчорашній вечір, сьогоднішню ніч, вже на ранок, я думаю, згадати треба, розповісти про них, тому що дуже багато повідомлень було про те, що в Харкові залітають, пролітають територію Харківщини безпілотники, і ми чули роботу наших просто невтомних бригад, які не дають наробити лиха цим шахедам, цим БПЛА в регіоні. Дуже їм велика за це подяка. Хоча ніч була гучною, але, на щастя, обійшлося без якихось гострих ситуацій. Від цього, власне, це команди і вберегли. Хочу сказати, що сьогоднішня доба вже почалася з обстрілів, зокрема на Золочівщині кілька сіл були під ударами кабів, дві авіаційні бомби випустили по селам Миронівка Золочівської громади. Окрім того, Куп'янськ. На жаль, ми щодня тепер говоримо про повторюваність, про багато обстрілів. Їх і раніше було багато, але зараз просто кількість, про яку, ну, з проміжком в кілька годин з різного типу озброєння б'ють по Куп'янську. Вчора це ФАБ 1500. Просто потужність, ми розуміємо, наскільки великі наслідки він робить через удар. Окрім того, також був обстріл В обід дві жінки цивільні постраждали, 47 і 59 років. Окрім того, били по будівлям непрацюючих підприємств. Тільки кілька днів тому місцева влада Куп'янська, вони повідомляли, наскільки сильно пошкоджені підприємства, наскільки сильно постраждала економічна, якщо можна так сказати, частина регіону, і що вони потребують підтримки на державному рівні. І окрім того, також БПЛА Куп'янськ потерпає від них. Ми також щоразу в етерах говоримо, що росіяни ведуть полювання з FPV-дронів, з БПЛА по цивільним автівкам, і дуже часто ці автівки або медиків, або волонтерів, або правоохоронців, тобто людей, які зараз забезпечують життя в Куп'янську і евакуацію, що дуже важливо. Я ще раз хочу повернутися до обстрілу Харкова і трошки детальніше про вчорашній удар, який відбувся близько 13-ї години, 13 годин з хвилинами, і речник прокуратури обласної деталізує, скільки людей постраждало і що саме з будівель було пошкоджено через цей обідній удар.
Отримало поранення 12 осіб, серед них декілька осіб з гострою реакцією на стрес, але у більшості осколків поранення від скла, від уламків боєприпасу. На місці було пошкоджено також будівлю АЗС і декілька будівель комерційної нерухомості. Зараз вилучено уламки для встановлення типу боєприпасу.
Хочу також сказати, що це вже тривога, яка зараз лунає, вона не перша за сьогоднішній ранок, попередня відлунала о 6:30, і скільки триватиме ця, як і щораз, передбачити не можна, але головне, щоб ще раз наголосити, знати, де укриття, бути поруч з ними і тримати під руками аптечку та турнікет. Ми часто про це говоримо, час від часу показуємо, як певні команди, колективи проходять або повторюють знання першої домедичної допомоги з простих вмінь з накладання турнікету.
Зрозуміло, Аню, ми тобі дуже дякуємо за розмову. Дякую, що знайшла час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку із нами була Анна Черненко, це наша колега із Харкова, з якою ми говорили про ситуацію в місті і в області. Зараз лунає там тривога. Також тривога в Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Ситуація напружена насправді, тому що росіяни атакують буквально кожного дня, і вони роблять це постійно, використовуючи будь-яку нагоду і будь-яку можливість. Ми до цієї години ще поговоримо також про те, що за даними The Washington Post, президент штатів Джо Байден санкціонував надання для України протипіхотних мін. Чому це важливо? Видання зазначає, що цей крок став наступним після нещодавнього дозволу Білого дому застосовувати далекобійну зброю по території Російської Федерації.
Один із чиновників, з якими спілкувалися журналісти, повідомив, що тип протипіхотних мін є нестійким, тобто вони самознищуються або втрачають заряд батареї, що робить їх неактивними, зменшуючи небезпеку для цивільного населення. Зазначають при цьому, що українські політики взяли на себе зобов'язання не встановлювати міни у густонаселених районах. Разом із тим, експерти з контролю над озброєнням зазначили, що навіть нестійкі міни становлять загрозу безпеці. Загалом 4 чиновники говорили на умовах анонімності про чутливі внутрішні дискусії у Білому домі, які спіткали їх, коли вони обговорювали, надавати для України протипіхотні міни чи не надавати їх. Загалом, один із чиновників каже, що Росія атакує українські позиції на сході хвилями військ, незважаючи на втрати, яких вона зазнає. Тож українці, очевидно, несуть втрати і все більше міст і селищ ризикують впасти. Такі міни були створені спеціально для боротьби саме із цим. Коли міни будуть використовуватися разом із іншими боєприпасами, які ми вже надаємо Україні, вони сприятимуть більш ефективній обороні. За словами одного із чиновників, разом з іншими боєприпасами і, в принципі, використання цих мін буде обмежене українською територією з очікуваним фокусом саме на сході України. The Washington Post при цьому додає, що один із українських чиновників привітав будь-яку зміну політики, незважаючи на потенційні ризики, які можуть виникнути на ширшому розгортанні цієї зброї. Росія, як він каже, все одно їх використовує. Але деякі правозахисники заявили, що рішення Сполучених Штатів надати протипіхотні міни Україні, яка підписала договір про заборону протипіхотних мін, є чорною міткою проти Вашингтона. Я одразу зазначу, що правозахисники можуть заявляти про якісь чорні мітки, небажання там Вашингтона і так далі. Це все відбувається до моменту, поки війна не прийде на їхню територію. Оскільки в них війни немає, вони не переживають за права людини, точніше, переживають за права людини, в цьому випадку за права росіян, переживають за якісь чорні мітки і так далі. Нема коли хвилюватися, нема коли турбуватися, треба чимось займатися, щось робити, виділяти допомогу і так далі, і так далі, і так далі. Тому що росіяни на місці не стоять. І будь-який день зволікання призводить до втрат, смертей, вбивств, окупації, і так можна перелічувати ще надзвичайно довго. У 2020 році адміністрація тодішнього президента Дональда Трампа змінила політику часів Барака Обами, вказавши на необхідність стратегічного використання мін для протидії таким супротивникам, як Росія і Китай. І таким чином це рішення викликало величезний осуд з боку прихильників контролю над озброєнням. Що цікаво, проти ворога, який не контролює абсолютно озброєння, використовуючи атаки по цивільному населенню, використовуючи міни у величезних кількостях, використовуючи хімічну зброю. От є ще досі існують організації, існують експерти, які вважають, що з такими ворогами потрібно боротися тільки згідно із правилами ведення війни. Але це не працює, і російсько-українська війна це довела не один раз, причому з 2014 року.
Загалом, Байден, будучи кандидатом в президенти, коли от з'явилося оце рішення Дональда Трампа про широке використання мін, заявив, що це поставить більше цивільних осіб під загрозу поранення від мін, що не розірвалися і є непотрібними з військової точки зору. Але, як показала практика, це не те, що не потрібно, це надзвичайно необхідно. І з 2022 року Сполучені Штати мали запас приблизно в 3 мільйони протипіхотних мін. Ці міни не використовувалися з 91-го року, з часів ще війни в Перській затоці, за винятком одного інциденту в 2002 році в Афганістані, пов'язаного з одиничним боєприпасом. Адміністрація Байдена вже взяла на себе зобов'язання підтримувати зусилля з розмінування України після завершення війни, і один з американських чиновників заявив, що адміністрація поширить це зобов'язання на допомогу в розмінуванні мін, які будуть поставлені Сполученими Штатами. Тому однозначно вітаємо таке рішення, бо чим більш замінованою буде територія, тим менше росіян на неї зможуть зайти. Ми до цієї теми ще повернемося, як і до теми фронтів. Зараз до цієї години поговоримо і про те, якою ситуація є в інших містах і регіонах нашої країни. І на зв'язку зі мною вже є наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаємо вас. Розповідайте, якою ситуація є в місті і в області.
Вітаю вас. Минула доба пройшла з тривогами, як звичайно, але прильотів по самому Запоріжжю не було. Ну, втім, ворожа авіація регулярно кидала бомби в район Оріхівського плацдарму. Повідомляє військова адміністрація, що були авіаційні атаки по Степногірську, Лобковому. Ну, це все неподалік від Роботинського виступу, ну, власне кажучи, на відстані, на захід від нього. І по Новодарівці прилітали бомби, це на адмінмежі Запорізької і Донецької областей, де зараз йдуть інтенсивні бої. Збільшилася кількість артилерійських обстрілів по лінії фронту, їх нарахували 200. І збільшилося число залпів реактивних систем. 21 раз вони стріляли по лінії фронту за добу. Ну і на додачу 190 безпілотників прилетіли по Оріхівщині і по Гуляйпільщині. Цього разу мирні жителі не постраждали, повідомляє наша військова адміністрація. Генеральний штаб, ну, він як говорить про те, що за минулу добу була одна атака ворога біля Роботино, був штурм в бік села Новоандріївка, але українські захисники його успішно відбили. Натомість на так званому Времівському напрямку адмінмежа Запоріжжя і Донеччини йдуть активні бої, і там Генштаб говорить про те, що було Відбито, ну, там станом на вчора 8, станом на сьогодні, якщо не помиляюся, вже 15 атак, в тому числі біля Запорізької Новодарівки і там ряду населених пунктів Донецької області, які знаходяться за адмінмежею. Туди ж летіли і каби, повідомляє Генштаб. От, ну, однак і на тому напрямку там зараз дуже гаряче. Схоже, що росіяни успіху там ніякого не мають, ідуть інтенсивні бої. Наші українські збройні сили відбиваються від противника, який вирішив там понаступати. Те, що стосується атомної станції, ну, <clears throat> тривожна атмосфера. Ми з вами минулого тижня повідомляли про те, що росіяни після тривалої перерви взялися власноруч обстрілювати Енергодар з криками, що це українська артилерія туди долітає. Я нагадаю, 13 листопада були прильоти по центру Енергодара двічі, загинув один молодий чоловік, там продавець місцевої крамниці, який опинився поблизу. І кричали, да, що це Збройні сили України. Ну, натомість городяни казали, що було чути вихід боєприпасу і за пару секунд його приліт, що це був міномет, як і раніше, і що, ну, власне кажучи, українські міномети через Дніпро там просто не добивають до Енергодару, немає у них такої дальності стрільби. От, з'явилося відео, яке яскраво підтверджує, що так, це був <laughs> боєприпас міномет 82-го калібру, тобто прилітає по стоянці автотранспорту, одну машину підкидає, ну, типовий приліт міни 82-го калібру, якби туди прилетів артилерійський снаряд, отам це все, там би мокрого місця не лишилося. Навіщо росіяни це робили? Ми тоді сказали, що ну будуть якісь провокації. Да, провокації справді не примусили себе довго чекати. Російські уповноважені ядерні особи почали заявляти вголос, що ота місія МАГАТЕ інспекторів, яка сидить на станції, що це, мовляв, тільки от з доброї волі російського керівництва, що там от якийсь керівник МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що ця місія сидітиме до завершення бойових дій на станції, що це все неправда, оскільки вона там сидітиме тільки тоді, скільки от захоче її там бачити російське керівництво. А так воно ту місію звідти вижене і нема, мовляв, чого робити такі заяви, що тільки вклоняйтеся нам, росіянам, інакше місії МАГАТЕ на АЕС не буде. Ну, <clears throat> до чого це все було? Ви знаєте, я так, знаючи звички росіян, підозрюю, що буде невдовзі і якийсь третій крок здійснено, тобто, скоріше за все, росіяни вирішили на станції що-то плохое зробити. Ну, можливо, знаєте, найближча така версія, їм же ж треба опалювати Енергодар. Минулу зиму в них один енергоблок був у стадії гарячої зупинки для того, щоб забезпечувати опалення Енергодару своїм теплом.
Цього разу вони заявили, що в них достатньо там газових потужностей, вони завезли кілька модульних газових котельних на Енергодар, але їх явно не вистачить для опалення міста. Можливо, вони знову хочуть запустити енергоблок в гарячий зупин. Можливо, проводити якісь експерименти там на території станції, але принаймні треба спостерігати і дивитися, бо просто так росіяни ж нічого не роблять. І оця вся стрілянина з міномета по місту, і оці всі заяви на адресу МАГАТЕ, ну це підняття ставок перед якоюсь там дією. Що вони задумали зробити на АЕС, ну, згодом побачимо. Ну і тим часом, поки йшли всі оці маневри і заяви, вони ж традиційно розбили своїми обстрілами лінію 750 кВт Дніпровська, яка з'єднує станцію з енергомережею України. Станція деякий час була на резервній лінії, от, а потім росіяни з помпою повідомили, що підключена от ця лінія 750 кВт, от, обезпечена безпечність станції. Но вони при цьому забули додати, що підключали це все і ремонтували її на березі Нікополя фахівці українського Укренерго, і що лінія була, власне, перебита їхніми силами під час обстрілів Нікополя. От, ну, от таке в них там цікаве життя іде на атомній станції. То переб'ють лінію, то її знову відновлять, і то не вони, а українські енергетики. Так, це те, що стосувалося атомної станції. Ну, до речі, після стрілянини нинішньої традиційної, щоденної і щоночної від Енергодара по Нікопольщині за цю добу, на щастя, не було постраждалих, але ми знаємо, що це не завжди так буває. Вчора одна жінка була за минулу добу поранена від російської стрілянини по Нікопольщині. Позавчора було двоє загиблих і троє, якщо не помиляюся, поранених після артилерійських обстрілів від Енергодара по Нікопольщині. Оце реальна стрілянина, а не якісь там хлопавки з мінометів вони там влаштовують у себе, щоб всіх налякати. Головний гауляйтер окупованої території Запорізької області Євген Балицький там похвалився, що його прийняв особисто Владимир Путін, ну або це, може, була особа схожа на Володимира Путіна, там по відео не дуже розбереш, от, якому він відзвітував все, що він тут наробив, а то його похвалив і пообіцяв йому, значить, якісь нові плюшки. Серед того, про що розповідає Балицький, там я звернув увагу на те, що він каже, що буде дуже розвиватися в них там соціальне життя за рахунок того, що буде пільгова іпотека, буде будуватися житло на окупованих територіях за пільговою іпотечною ставкою 2%. І Балицький радіє, каже, що це поможе обеспечить приток населення в Мелітопольську і Бердянську агломерацію. Ну, ми знаємо, що їм дуже хочеться там змінити національний состав, що вони туди завозять активно різних людей з Росії, в тому числі там мешканців Кавказьких та інших республік. От, але я думаю, що, знаєте, дурень думкою багатіє, там якраз пішла інформація з Росії, що в них там іпотечна криза із забудовниками, з банками, які кредитували це будівництво житла на території Росії, тепер його нікому купувати. От, так що яку воно пільгову іпотеку в Запоріжжі влаштують, я дуже сумніваюся. Ну, це, знаєте, це так, пообіцяти щось на перспективу до 2030 року, як вони це люблять, окупанти, робити. От, аби щось таке бовкнути в ефірі і якийсь позитивчик показати. Ну і про то, так, хто був позитивний, на їхню думку, тепер відвертий, знаєте, негатив там у них знайшовся. Той же Балицький, він радісно постить фоторепортажик про те, як він робив першу відправку на срочну службу призовників із Запорозької області до Збройних сил Російської Федерації. Ну, судячи з того, що там на світлинах фігурує не тільки Балицький, а й херсонський гауляйтер Сальдо, і сімферопольський кримський зрадник Аксьонов, на прізвище Гоблін, як його називали там в бандитських формуваннях селем і башмаки, які діяли в Сімферополі, да? Це, схоже, захід був на території Криму все-таки. Там інформації жодної немає, вони написали там, скільки людей от вони молодих затягли в це своє військо, де це все відбувалося. От, Балицький радіє з того, що ці хлопці, значить, вони там пройдуть вишкіл якийсь, і каже, що на території спеціальної військової операції їхні ці хлопці не будуть задіяні, а будуть проходити службу, пише, в військових частинах Республіки Крим, Ростовської області, Краснодарського краю. Ну, власне кажучи, туди всюди прилітають зараз ракети українські, так що так, радіти стосовно безпеки цих хлопців я би не став. Ну, я нагадаю, що робити призов до окупаційної армії на окупованій території, мешканців окупованих територій, ну, це військовий злочин, власне кажучи, і схоже, що оцей фоторепортажик нашим компетентним органам треба заархівувати, і на його підставі вже можна подавати відповідні заяви до міжнародних організацій і енергійно протестувати проти того факту, що росіяни влаштували призов 18-річних хлопців на території Запорізької області і не тільки. Я так розумію, що це супротив їхньої волі, там дуже невеселі обличчя тих хлопців на світлинах. Ну, ось маємо. До речі, той же самий Балицький, він раніше неодноразово там заявляв, що нікого там в п'ятирічний, якщо не помиляюся, термін нікого не будуть призивати до російського війська, от, що для цих от нових окупованих територій їхніх там встановлено мораторій кремлівською владою, що можна бути спокійним. Ну, а тепер всі обіцянки, вони так традиційно, як це буває у росіян, вони забули, поховали, і ось тепер молоді хлопці в цих одностроях російських, на жаль, ми бачимо, що пішли до їхнього війська. Ну, ось такі новини маємо на цю годину з окупованих територій, з лінії фронту із Запоріжжя, з північних районів Запорізької області.
Зрозуміло, колего, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І нагадаю, що на зв'язку із нами був наш колега, це кореспондент із Запоріжжя, з яким ми говорили про ситуацію в місті, в області і на тимчасово окупованих територіях, зокрема.